Підтримайте наш канал на канапі. Підпишіться.
Леонід Данільчик. Цикл оповідань "Локальна контрабанда". Епізод із оповідання "Потяги". Оповідання "Перемишль, Львів, дві тисячі вісімнадцять". Я простяг руку та захлопнув двері в туалет. Це єдиний короткий момент між двома митними контролями, коли ним можна скористатись. Зараз потяг перетне державний кордон і туалети знову закриють. За спортивну сумку, залишену між сидіннями, я не хвилювався. Важила вона майже п'ятдесят кілограм. Далеко з нею не побігаєш. Про те, що стосується митних правил – норма. А от по грошовому допуску там була геть не норма. Десяток важких цільнометалевих дисків, вкритих по кромці кубанітами бора, для використання у вузько спеціалізованих галузях. Добирався до вокзалу я на таксі, і доброзичливий таксист, згідно всіх правил турботливого сервісу, люб'язно намагався видобути сумку з багажника свого авто. То було кумедне видовище. Він навіть не зрушив торбу з місця, але я не поспішав. Не так часто ця професія тішить розвагами. Я терпляче дочекався, коли він таки змордується і віддасть ініціативу мені. З кількома перекурами я добрався до перону, потім до вагону. Квиток я брав заздалегідь у п'ятий вагон на п'ятдесят третє місце. Зразу поряд з місцями, де за столиком суворо засідали польські цельники, тобто митники. Тут все було просто. Головне, що всі мої речі в сумці були чемно впорядковані, і я акуратно і швиденько показував все згідно запиту по своїх такс-фрі. І коли доходило до головного документу, а отже і головного пункту вивозу возу, то після всіх моїх ретельно вишикуваних і організовано доведених до огляду кошулек, шкарпетек, парувек, олєєк, ботів спортивних тощо, то вже якось неетично було бембати мене за ільось гандльову, тобто товарну партію якихось залізяк невідомого призначення. Дорогих, правда, і важких. Цельник взяв з моєї руки коробку з кругом, проте не втримав, і та гучно гепнулась назад в сумку. Добре, що не на пляшечки з олійками. Службовці переглянулись і, похитавши головами, мовляв, ай-яй-яй, почали заповнювати папери. В мене за плечима в проході вагону вже виросла черга з туристів і псевдотуристів з схожими папірками.
Щойно пропечатані документи повернулись до мене, моя логістична концепція радикально змінилась. Не звертаючи увагу на присутніх, я починаю повномасштабне перепаковування. Кожен круг замотується в чорний, як моя доля, пакет для сміття, і потім з них викладається дно сумки в два прошарки. За цим я покриваю це дно густим безладом продуктів та одягу. Розміщую сумку в ногах поряд із сидінням, так, аби її не довелось рухати з місця при огляді вітчизняних інстанцій. Ну от, тепер залишається фінішна пряма. Найцікавіше. Польські служби вже покинули потяг, українські зайдуть на технічній зупинці за кілька хвилин. В ці кілька хвилин можна злити свої страхи в туалеті. Повернувшись на своє місце, я пригадав кумедну історію, що розповідав мені якось на кордоні старий, битий спекулянт та контрабандист. В далекі, лихі дев'яності прямував легендарний потяг Ужгород-Перемишль. До Перемишля він ніколи не добирався. То був нібито товарно-пасажирський, нібито безкоштовний потяг. В Ужгороді його чекав натовп спекулянтів. На кожну особу припадало по вісім-десять величезних поліетиленових сумок в клітинку, набитих різноманітним товаром. Потяг ледь встигав зупинитись, а сумки, торби, мішки вже влітали в вікна та двері. Де ховались провідники і хто відкривав двері в вагони, оповідач не згадував, а я уточнити не здогадався. Може, там взагалі ні провідників, ні дверей не було. Потяг брали на справжнісінький абордаж, з голосінням, боєм і травматизмом. Головне було втиснути весь свій скарб у вагон, ну і самому не лишитись на пероні. В коридорах і тамбурах пересувались прямо по мішках і сумках. І на весь цей бліцкриг давалось дві хвилини. Щоправда, потяг завжди стояв значно довше. Первинні намагання розібратись, де чий товар під час подорожі, були початково приречені на невдачу. Тому нові бої та баталії починались під час вивантаження товарно-людської маси на львівському вокзалі, з тим же голосінням та травматизмом. І от одного спекотного серпневого дня під час такої подорожі, коли потяг вже рушив, в плацкарт до мого оповідача заповз грубезний дядько. Він був високий і так само широкий, величезний овальний ком сала. Плечі в нього починались від вух, чи, може, то вуха росли на плечах, а долоні нагадували надуті медичні рукавички.
Він просунувся по сумках, напханих у вагонному коридорі, зруйнувавши їх вміст своєю вагою. І розтягся, наскільки це було доступно його комплектації, на баулах поряд з відкритим чи вибитим вікном. Дядько тривалий час уривчасто хропів і стогнав, намагаючись втамувати задишку. Одяг його був вщент мокрий від поту. Тобто буквально можна було викручувати з нього рідину. Дядько наче виліз з якоїсь калабані. Піт на лисині, обличчі та шиї виступав величезними краплями, які грубас розмазував мокрою шматою. Нарешті, прийшовши до тями, він просипів. «Тяжка доля спекулянта!» І миттю заснув з гучним храпом. То чиста правда, не те, що зараз, в затишному інтерсіті з кондиціонером і зручними сидіннями, вай-фай, телевізори, розетки і туалети, комфорт. Пройшли прикордонники, просканувавши паспорти. Пройшли митники. Пройшли і навіть не глянули на мене. Ну їдеш собі, мужик, лисий, здоровий, з великою спортивною сумкою. Заробітчанин повертається, музику слухає, у вікно тупиться. Ну молодець, коротше. Ну і вони молодці. Але тут повернувся один митник. Покрутився та всівся за столик, де цельники базувались. Через прохід від мене. Просто поруч. Тут дев'ять вагонів. Чому він прийшов в п'ятий? Прийшов другий митник. О! А він його шукав. А той тут. Сів поруч. Порожній вагон. Лише я і митники. Купа місця. В протилежному кінці вагону аж два вільні столики. Прийшов третій і четвертий. Сидять, балакають. Мене не чіпають. Але воно мені якось незатишно. Повітря якесь загусло. А їхати ще тверду годину. Дискомфорт. Світло якось стало мерехтіти та тиснути на зір. Руки подіти нема куди. Зад зачірхався, сидіти стало незручно. І взагалі все гнітить. Почав трусити ногою, але схаменувся. І чому хочеться на них витріщатись? Що, я митника не бачив? По скроні збігла крапелька поту, і кондиціонер не допомагає. Я відкинув сидіння і закрив очі. Збігла друга крапля поту. А ще три хвилини тому мене все влаштовувало, і життя посміхалось комфортом і удачею. А зараз душно, піт тече, ноги трясуться, зад свербить, повіка смикається. І взагалі якийсь суцільний стрес і тривога. Зовні я прикидаю, що дрімаю, але ж треба ж так. Ну справді, знайшли собі тут затишне місце, де потеревенити.
Вони своєю присутністю всі кишки з нервами мені перемішають за ту годину. Так, наче я сиджу в водоймі з піраннями, які агресивно реагують на сечу та різкі рухи, а я нестерпно хочу пісяти й танцювати. Ну от нарешті! Станція Львів. Митники, не поспішаючи, беруть телефони та кашкети і сунуть в тамбур. Я за ними. Сумка відриває руку. Чого я її не покладу на підлогу? Бо знову доведеться нагинатись та піднімати її. Потяг гальмує, і моя торба по інерції б'є митника в ногу. Той аж присів від такого поштовху. Такий собі маленький грубасик. Оглядається і обурено надуває губи, витріщає свої оченятка то на мене знизу вверх, то на сумку зверху вниз. І щось в тих очах змінюється, з'являється якась здогадка, підозра. Вони стають недобрими, риб'ячими, хижими. Я не танцюю, а значить, ця риба занюхала запах моєї сечі, тобто страху. Він відкриває рот, показує дрібні гострі зубки, але в цей момент відчиняються двері і нас витискають назовні пасажири шостого вагону. На пероні багато людей. Я зі складнощами через важку ношу минаю їх і добираюсь до лавки. Грубенький митник вихоплює мене поглядом і вже підпливає до лавки. Чого б це? Я вже не в потязі, але то таке. Мороз пробирає мене по шкірі, а з носа падає крапля поту. Як такі речі взагалі сумісні? Грубаса окликають колеги. Він зупиняється і в нерішучості топчеться на місці. Я розстібаю сумку і дістаю скляні пляшки з олією. Повільно. Одну ставлю на лавку. Ні. Передумав, кладу боком. Тепер другу. От біс, їх всього дві. Витираю долонею ніс і крадькома озираюсь. Митник зник. Відверто розглядаюсь. Немає. Тьху! В животі стало тепло, в обличчя повіяло прохолодою, сідничні м'язи розслабились. Витяг з сумки ще одну меншу сумку і наплічник. Розподілив скарб по торбах і, нав'ючившись, попрямував до вантажного відділення, де зазвичай пасуться таксисти. З носа знову впала крапля поту. Тяжка доля спекулянта. Скидаю важку ношу в багажник таксі, озираюсь на будівлю вокзалу і глибоко вдихаю.
Підтримайте наш канал на канапі. Підпишіться.